Картопляна кишка, мандибурчина або картопляна ковбаса. Покажу вам, як її готують на гуцульський манер. До того варіанту, що готують в Тисмениці, він наближений, але у нас не додають кукурудзяної крупи і не запивають кишку гуслянкою. За кілька днів до приготування кишки я топлю сало. На цьому смальці з шкварками я тушкую цибулю. Картопля тру якнаймілкіше, зціджую сік, але без фанатизму. Цибулю з шкварками перепускаю через м'ясорубку або блендерую, кому як до вподоби. Кукурудзяна крупа. Я показую, яка вона має бути. Це крупа середнього помелу. Висипаємо кукурудзяну крупу, додаємо мелені шкварки з цибулею, додаємо молоко, солимо, перчимо і гарно вимішуємо. Консистенцію маєте отримати таку, як на деруни. Переходимо до набивання ковбасок. Тут бажано дві пари рук. Рекомендую робити не дуже великі, бо при варінні з великими важкувато буде. Набивайте не туго, бо крупі потрібне місце для набухання. Кишка має бути вільна і м'яка, не така, як на ковбасу чи кров'янку. Вона має ходити і переливатись у ваших руках. Не один метр кишки пішов, поки я вловила суть цього процесу. Хоча постійно бачила, як це робить бабця, і навіть пам'ятаю, що ритуал шліфування кишок перейшов від прабабці Марти до бабці Нусі. Тут потрібна практика і вміння вправлятись з ковбасками до вас прийде. Поки роблю ковбаски, ставлю окріп. Закидаю в окріп по кілька ковбасок. Варити потрібно не на сильному вогні. При варінні індикатором є підняття ковбасок з дна кастрюлі. Коли піднялись, треба кілька хвилин проварити. Як каже моя бабця, кишки мають трохи промуркати. Писали підписники, що не проварюють, а одразу запікають. Я проварюю, бо після варіння ковбаски охолоджую, замотую в плівку і кладу до морозилки. Для мене це дуже актуальна заготовка. Якщо прийдуть неждані гості, то можна швидко запекти і вже є чим їх погостити. Як у нас кажуть, гості на мості, а газдиня у фартушку. Перед запіканням я проколюю зубочисткою ковбаски. То мій ритуал, але він швидше міф. Смакують кишку з гуслінкою. Гуслінка – то кисломолочний продукт, щось на кшталт йогурту, але з домашнього молока. Для негуцулів то звучить дивно, але раз спробувавши, ви однозначно полюбите це поєднання.